У Лозовій в супермаркеті на п'ятому мікрорайоні проходить патріотична акція «Покоління нескорених». Її влаштував Лозівський палац дитячої та юнацької творчості. Колектив збирає кошти для лозівських тероборонівців.
Наше завдання допомогти вжити будь-яких заходів для допомоги і підтримки наших військових, наших захисників, які сьогодні знаходяться в зоні бойових дій. Основне, що їм потрібно, це засоби утеплення і генератори.
Саме це на зібрані кошти і планують придбати організатори акції, яку присвячують Дню визволення України від загарбників, що припадає на 28 жовтня.
Ми закликаємо всіх жителів громади долучитися до цієї акції, допомогти хлопцям. Я думаю, це того варто, тому що хлопці в холоді, в бліндажах і в той час, коли ми вдома гріємось, і вони виконують свою мужню роботу щодо захисту миру, оборони нашої держави.
Стенд організатори доповнили малюнками дітей з Лозівської та Близнюківської громад. Роботи обіцяють передати на фронт. Акція триватиме протягом місяця.